Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. На ринку є багато оновленої інформації, багато чого цікавого появилось. Тому сьогодні ми оглянемо біткоін і також оглянемо альткоїни. По біткоїну в нас є досить цікава ситуація. Наприклад, на тижневому таймфреймі в нас присутні два сигнали на корекцію. На одноденному таймфреймі в нас також були сигнали на корекцію, але вони зникли. Тому, відповідно, біткоін може продовжити своє зростання. І сьогодні будемо переглядати ситуацію, що в нас відбувається, куди може далі зростати біткоін, чи взагалі він буде зростати, чи в нас буде боковик, корекція і так далі. Розберемо ситуацію по максимуму, я поділюсь думками, що очікую від ринку. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити та нагадати вам про наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Ви можете відповідно з нами вести торгівлю і збільшувати ваш торговий депозит. Також в закритому каналі я постійно ділюсь думками по ринку, що очікую і так далі. Все детально пишу та розписую. Ціна входу всього лише $120, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. І також не забувайте, що в закритому каналі є ще платні матеріали, які ми придбали для наших учасників на загальну суму 4000 доларів. Все це доступно для вас абсолютно безкоштовно. Переходимо до аналітики по біткоїну і давайте розпочнемо з тижневого таймфрейма. Я думаю, що сьогодні можна буде переглянути біткоін на тижневому таймфреймі, на одноденному таймфреймі. Також можна буде подивитись метрики, що в нас відбувається там цікавого, яка в нас там оновлена інформація, які цілі по біткоїну середньострокові, які цілі довгострокові до кінця цього циклу і так далі. По біткоїну на тижневому таймфреймі ми бачимо, що в нас присутні вже два сигнали на корекцію. В принципі, на тижневому таймфреймі це досить сильні сигнали. Ми бачимо, що ось тут у нас були сигнали на корекцію, досить така непогана корекція відбулась, можна сказати, середньострокова. І зараз в нас також відбувся ріст, були два сигнали на зростання, ріст у нас відбувся, присутні два сигнали на корекцію. Яка в нас відбувається ситуація на ринку на сьогодні? Дональд Трамп знову починає розмови про пошлини, про мито 50% на ЄС. Відповідно, на цьому фоні ринок також у нас, як ми бачимо, буде перебувати в такій нестабільній фазі, тому що незрозуміло, будуть вони введені, не будуть вони введені, домовляться вони, не домовляться. Я думаю, що поки що буде відбуватись боковичок вже до вирішення всіх цих, як то кажуть, геополітичних ситуацій. Буде відбуватись боковичок, я думаю, на рівні 100 тисяч доларів, 100, 112, можливо 115 тисяч доларів і так далі. Поки що, я думаю, що в цьому діапазоні біткоін у нас буде торгуватись, консолідуватись.
І, відповідно, тут можлива також, як я і кажу, невелика корекція, тому що ситуація, в принципі, на ринку зараз, як сказати, переугадати трошки важко, тому що незрозуміло, яка ситуація в нас і як будуть розвиватись події далі щодо ось цих пошлін 50% для ЄС. Якщо вони, в принципі, домовляться, якщо Трамп отримає своє, відповідно, дані пошліни вводитись не будуть, то я думаю, що ринок продовжить своє зростання. Продовжить своє зростання до 140 тисяч доларів. Це наші середньострокові цілі, де ми очікуємо криптовалюту біткоін. Отже, давайте підведемо підсумки по біткоїну, що я очікую на даний момент. Я очікую, що в нас буде відбуватись консолідація по біткоїну. Це у нас ось такий ціновий діапазон, орієнтовно 115 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Ну, давайте візьмемо 99 тисяч доларів, тому що якщо біткоін опуститься, наприклад, до 99-98 тисяч доларів, це буде досить таким поганим сигналом для багатьох учасників, і відповідно на цьому фоні буде страх і паніка, що потрібно для ринку також. Тому орієнтую, що ось тут у нас буде відбуватись консолідація на даний момент, тому що ми вже показали досить таке імпульсне зростання, і відповідно нам потрібно охолодитись. Після чого я очікую, що біткоін продовжить зростання до своїх середньострокових цілей. Це в нас 140-150 тисяч доларів на сьогодні. Зараз перейдемо на метрики і переглянемо всю інформацію там. Давайте розпочнемо з першої метрики. Це в нас така, можна сказати, середньострокова метрика The Golden по біткоїну. Ми бачимо, що біткоін досить чітко на історії по даній метриці працює. Тут в нас є також сильні зони підтримки, з яких в нас біткоін розвертається, тобто корекція закінчується середньострокова, і біткоін переходить вже в подальше зростання. Перші цілі по біткоїну у нас це ось ця зелена лінія, зелена зона 128 800 на сьогодні. Наступні середньострокові цілі це у нас 161 тисяча доларів. Ну, в принципі, сумніваюся, що до кінця другого кварталу біткоін перейде до 160 тисяч доларів. Я думаю, що такі більш реалістичні цілі це в нас 140-150 тисяч доларів. Саме там закінчиться зростання і розпочнеться корекція, яку ми очікуємо на протязі літа. І відповідно вже після цієї корекції, яка відбудеться по біткоїну літом зі 140-150 тисяч доларів, можливо до 100 тисяч доларів, будемо очікувати продовження зростання і вже такий повноцінний імпульсний ріст, повноцінний альткоін сезон, який в нас розпочнеться осінню в кінці 2025 року.
Також, якщо говорити більш так конкретніше, то я очікую, коли біткоін проб'є та закріпиться вище ось цієї зеленої лінії, на сьогодні це у нас 128 800, у нас вже розпочнеться хороший міні-альткоін сезон. Такий сильний міні-альткоін сезон, там буде досить сильне падіння біткоін-домінації і сильний перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни, тому я думаю, що можна буде очікувати вже дійсно хорошого зростання по альткоїнам, якого ми не бачили вже доволі давно. Останній раз хороше зростання відбувалось по альткоїнам в минулому циклі. В цьому циклі поки що ми бачимо, що невеличкий ріст, далі знову сильна корекція, невеличкий ріст, знову корекція по альткоїнам. Тому очікуємо, що міні-альткоін сезон в нас буде в кінці другого кварталу 2025 року. Окей, давайте далі перейдемо на одноденний таймфрейм по біткоїну і переглянемо ситуацію тут. Ми бачимо, і в минулих відео ви також могли бачити, що ось тут в нас на тижневому таймфреймі був сигнал на корекцію. Як ми бачимо, сигнал знову зник. Така ситуація в нас триває вже декілька разів. Перший раз це було ось тут, другий раз це було ось тут, і зараз у нас ситуація аналогічна. Тому я думаю, що, в принципі, сильної корекції, можливо, і не буде. Будемо торгувати в цьому ціновому діапазоні, можливо, підемо вище до 113-115 тисяч доларів, далі з тих діапазонів, можлива корекція назад. І загалом я очікую, що буде болтанка в такому діапазоні 115-100 тисяч доларів. Після чого вже продовжиться імпульсне зростання до 140 тисяч доларів. В принципі, ситуація доволі виглядає таким чином, що, в принципі, моя гіпотеза, ось про яку я вам повідомляю, вона виглядає доволі логічно. Наступний графік – це індекс долара. В принципі, по індексу долара я давно вам пояснював і показував ситуацію, яку я очікую, і ми зараз бачимо, що дана ситуація вже починає формуватись, починає реалізовуватись, і це досить хороший позитивний знак, тому що коли індекс долара знаходиться, ну точніше в цьому циклі, коли він буде знаходитись нижче 100 пунктів, нас буде очікувати повноцінний бичий ринок, тому що відповідно з долара всі будуть знаходитись і переходити в ринки. І коли бичий ринок закінчиться, навпаки, індекс долара буде ставати все сильнішим і сильнішим, тому що ринки активи будуть продавати та переходити назад в долар. Ми бачимо, що ми опустились до діапазону 100 пунктів по індексу долара, як я і казав, що дану зону ми будемо пробивати і відповідно рухатись вниз. Ми бачимо, що ми опустились до 97 пунктів, після чого відбулася корекція, відновлення, відповідно, після такого імпульсного падіння. Ось тут ми бачимо, що у нас відбулася зупинка і продовження низхідного тренду. Можна сказати, в принципі, офіційно, що низхідний тренд по індексу долара в нас вже закріпився, відбулось підтвердження, і далі ми будемо знаходитись в боковику та в такому низхідному тренді. Відповідно, це означає, що попереду нас чекає хороший, сильний бичий цикл і, відповідно, ікси по криптовалютному ринку. Наступний графік золото. Це у нас тижневий таймфрейм, і ви можете бачити параболу, по якій золото зростало. Ми знаємо, що біткоін, криптовалютний ринок, він рухається також і за напрямком золота, ну і також за напрямком грошової маси М2, яка на сьогодні також знаходиться вже на своїх історичних АТХ досить високо, тому, відповідно, біткоін рухається за цими графіками тільки з запізненням. Що ми бачимо по індексу долара? Бачимо такий імпульсний ріст, імпульсне зростання. Зараз ми бачимо, що золото зупинило своє зростання після такого доволі імпульсного росту з початку січня. У нас були, можна сказати, майже одні зелені свічки. І, відповідно, зараз біткоін також після своєї невеличкої корекції, можливо, ось такої, яка в нас була ось тут по золоту, також продовжить своє зростання. Зараз ми бачимо по індексу золота, що, перепрошую, не по індексу, а по золоту. Ми бачимо, що золото, можна сказати, зупинилось в своєму зростанні. Ми вже довгий період часу перебуваємо в боковику. У нас на тижневому таймфреймі присутні багато сигналів на корекцію, тому що очікую далі. Ось тут це, можна сказати, хаї по золоту, де в нас відбувається фіксація золота, тобто інвестори, які купляли даний актив, золото зараз фіксують, виводять кошти в долар і, відповідно, будуть купляти інші активи. Це будуть акції, це буде біткоін, це буде ефір, це будуть альткоїни і так далі. Тому можемо зробити висновки, що в золоті є досить велика емісія, досить велика ліквідність. Всі ті кошти, які ось тут фіксуються, вони будуть переводитись і перенаправлятись в інші ринки, відповідно, в тому числі і криптовалютний ринок, для того, щоб заробити та примножити ще більше свій капітал. І відповідно, коли це відбувається, вся ця емісія буде переходити в біткоін, криптовалютний ринок, ми будемо бачити імпульсне зростання і бичий ринок по криптовалюті біткоін і взагалі по всьому ринку, також по хорошим фундаментальним альткоїнам. Тому, на мою думку, на ринку відбуваються зараз хороші фундаментальні події, які нам дозволять заробити багато іксів у цьому циклі.
Розібрали сьогодні у відео, можна сказати, такі три основні активи. Це у нас біткоін, це у нас індекс долара і, відповідно, це у нас золото. В принципі, я думаю, що ситуація на ринку доволі зрозуміла. Тренд в нас бичий, висхідний і, відповідно, будемо очікувати продовження зростання. По біткоїну спочатку до 140-150 тисяч доларів. Після того, коли біткоін перетне відмітку 120-125 тисяч доларів, на мою думку, у нас розпочнеться міні-альткоін сезон, і альткоїни будуть активно зростати, біткоін-домінація буде активно знижуватись. Далі, після того, коли біткоін пройде до 140-150 тисяч доларів, можна очікувати корекцію по біткоїну до 100 тисяч доларів. Альткоїни також після свого доволі такого сильного зростання, на мою думку, також доволі сильно обваляться. Буде в нас корекція відбуватись, в принципі, все літо і вже ближче там до осені, можливо, ринок поступово почне відновлюватись. Очікую вже початок наступного імпульсного зростання, наступної хвилі росту в кінці 2025 року, це в нас жовтень, листопад, грудень 25-го, там біткоін вже може пройти до 180, 200, 220 тисяч доларів, 240 тисяч доларів, орієнтовно такі діапазони зростання можуть бути. І також альткоїни будуть давати 10, 20, 30 іксів в цей період часу. Тому ось такі події, ось такі очікування по ринку в мене на сьогодні.